Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Продовжуємо тему ефективного управління відділом продажу. Сьогодні хочу розібрати 10 правил, як перевиконувати плани на 20-50%. Я вважаю, що керівник відділу продажу, він має бути таким лінивим, бо лінь – двигун прогресу. Мета – не працювати в два рази більше, а при тих самих діях або навіть менших діях перевиконувати плани за рахунок системи, яка вибудовується. Отже, перше правило, яке хочу сьогодні поділитися, це проводити ранкові збори кожного ранку. Якщо у вас є місяць, в якому ви хочете реально зробити надрезультати, то ранкові збори – це те, що має заряджати, бо це серце, це двигун відділу продажу і двигун нашого бізнесу, що качає кров компанії. Ранковий мітинг – це як корисний такий ситний сніданок, який дає енергію на весь день. Друге, пропишіть скрипт розмови з клієнтом. Для цього є методології, але як мінімум прослухайте розмови топових продавців, випишіть фрази, що сподобалися, це додасть сценарію жвавості і натуральності. Навчіть користуватися скриптом персонал, покажіть приклад, що розбирали вас з вами в попередньому аудіо. Попрацюйте дорожню карту з кожним співробітником, як йому цього місяця виконати план на 100% і що йому потрібно робити, щоб у найближчі 3-6 місяців вийти на бажаний дохід. Тут потрібно розуміти мотивацію кожного співробітника і пропрацювати з ним карту, от як йому дойти до результату, скільки йому потрібно, в ідеалі нам потрібно прийти до випереджальних показників, наприклад, скільки потрібно зробити дзвінків, або скільки потрібно виставити рахунків, або скільки потрібно провести зустрічей, так? Тобто, або яка має бути твоя конверсія, або який має бути показник якості спілкування з клієнтами, щоб ти точно був впевнений, що ти виконаєш цей план. Оце треба пропрацювати з менеджером, щоб він розумів свої випереджальні показники. Четвертий пункт, четверте правило. Пропрацюйте концепт системи фінансової мотивації, яка буде підв'язана під показники і буде заохочувати до видатних результатів. Створіть конкурентне середовище. Я вважаю, що система фінансової мотивації – це недооцінений інструмент, один з найсильніших, а можливо найсильніший інструмент керівника, завдяки якому у відділі продажу може змінитися повністю все. От те, як людина отримує заробітну плату, а заробітна плата – це важливо. Особливо для менеджера, який хоче заробляти, то це змінює правила гри, тобто це змінює все. Тому, якщо ви хочете підв'язати план продажів, конверсію, якість комунікацій, звіт в кінці робочого дня, заповнення CRM-системи, ви все це можете досягти завдяки грамотно прописаній системі мотивації.
І таким чином побудувати таке середовище, в якому менеджери самі будуть думати над виконанням плану продажів, від якого залежить в тому числі і ваша зарплата. Система мотивації змінює повністю підхід. І якщо там будуть грамотні бонуси, то завдяки цьому підходу менеджер сам буде розуміти, що йому потрібно зробити, навіщо йому потрібно перевиконати свій план. Вам потрібно просто один раз її грамотно скласти. П'ятий пункт: впровадьте графік групових та індивідуальних навчань щотижня. І групові навчання, і індивідуальні з кожним, де ви розбираєте конкретні дзвінки або листування, або зустрічі кожного менеджера. Це те, що допоможе вам перевиконати план, тому що у цій зустрічі на 20-30 хвилин, якщо ви там парно берете менеджерів вдвох, ця зустріч, вона змінює їх свідомість, тому що їм дуже важко працювати, коли їм ніхто не дає зворотній зв'язок. Вони не знають, вони правильно зробили чи ні, вони навіть не задумуються. Клієнт щось не купив, маркетинг поганий, клієнти погані, напевно, ринок зараз такий, ну я точно не знаю, але от така ситуація на ринку, і, напевно, вони не платять. Так ви можете зі сторони, зі своєї призми подивитися і дати якісь нові живі інсайти. Тому і індивідуальні, і, звичайно, групові навчання – це той двигун, який має бути постійно запущений, маховик, для того, щоб досягати результату у відділі продажу. Шосте. Знайдіть пропозицію, яка зацікавить тих клієнтів, що хотіли купити, але не купили. І зробіть пропозицію, від якої неможливо відмовитися, щоб почати роботу, і поставте жорсткий дедлайн. Придумайте цю пропозицію, подивіться, що ви можете зробити, які бонуси ви можете надати. І зробіть жорсткий дедлайн для того, щоб позакривати всіх оцих, от, знаєте, висячих лідів, які щось там хотіли, десь там загубилися і чомусь нам не заплатили. От придумайте для них таку пропозицію, від якої прям аж хочеться заплатити. Так? Вона має бути або дуже вигідною по вартості, таке також може бути, або дуже насиченою, наповненою по бонусам, по якимось. Тобто вам краще закрити часто угоду, аніж її не закрити. Тому подумайте, як вам оцих от сумнівашок все ж таки зібрати, закрити, роздати цю задачу своїм менеджерам, роздати їм задачі і йти працювати з клієнтами. Сьоме. Працюйте з базою. Є клієнти, які купляли продукти, залишалися задоволеними. Вони готові купляти ще, якщо буде зроблена релевантна пропозиція, щось продовження. Так? Тобто, пройшов якийсь курс, є ще один курс, який може підсилити результати. Купив якийсь товар, продукт, ти можеш купити у нас в магазині ще, у тебе є для цього система лояльності, бонуси, ти можеш купляти ще, у нас є нова колекція і так далі. Тобто це прості приклади, які зрозумілі кожному, але у кожному у вас у бізнесі є так само і різні там важкі розробки, там IT напрямок той же самий, так? Можна запитати клієнта, які у нього майбутні плани, що він хоче зробити. Може, він змінив сайт і хоче тепер додаток мобільний, так, і хоче і готовий вкладатися на десятки тисяч доларів, хто його знає. Тому треба запитати, треба до них сходити. Вони готові купляти, вони задоволені. Це найлегші продажі, там, де не треба мільйони разів виявляти потреби, там, боротися з запереченнями. Ні, клієнт залишився задоволеним, все. Угода, ну, довіра є, тепер закрити другу угоду набагато легше. Але треба придумати цю релевантну пропозицію, вивантажити ці угоди, дати задачі менеджерам, пояснити, як з ними працювати. І тут ви зможете дістати ліди, на які не розраховував там маркетинг або керівник, тому що вони будували там план продажів згідно маркетингу, а ви ще опа, із бази дістали лідів. Тут ви точно переб'єте план. Восьмий пункт – розбити команду на дві групи та влаштуйте між ними змагання з продажів. Якщо у вас є відділ, в якому є, ну, хоча б 6, давайте, менеджерів, то їх, в принципі, можна розбити вже там по 3. У кожного буде тімлід, і вони будуть змагатися між собою. Це завжди цікаво, можна призначити якусь мотивацію. Тому що командне таке змагання, воно також мотивує перевиконувати. Тобто я маю не тільки заради себе боротися, а заради своєї команди. І ваша команда, вона зацікавлена, давай я тебе підтягну, давай я тобі допоможу, тому що нам треба перемогти. Справжнім менеджерам, крутим, їх завжди драйвить бути першими, тому вони будуть, звичайно, там два топ-лідери в командах в кожній, вони будуть двигунами, щоб їх команда все ж таки виграла. Це дуже круто працює. Дев'яте правило: запросіть до офісу найкращих клієнтів, які розкажуть свій кейс роботи з вашою компанією. Попросіть можливість давати продавцям контакт тим клієнтам, що сумніваються. Дуже круто, коли приходять, прямо, якщо у вас є така можливість, якщо у вас відповідна ніша, щоб вийти на зв'язок з цим клієнтом, щоб він розповів свою історію, як він до вас звернувся, чому, яка у нього була задача, який результат він отримав. Цей кейс настільки запам'ятовується, коли його розповідає сам клієнт, це неймовірно, це працює просто потім не треба нагадувати. Менеджери, ви почуєте, як вони в кожній розмові намагаються згадати цього клієнта. І вони розповідають це з таким ентузіазмом, прям вау, це реально, це не просто я там вичитав десь там в інстаграмі, там, да, відгук подивився, або прочитав відгук ще там текстовий. Текстовий відгук взагалі, там менеджер, коли приходить новенький, ну для нього це як, ну хтось написав, може подружка написала. Тобто до нього все одно довіра, ну не 100%, так, є. Тому коли фізична людина приходить, оце вже зовсім інше. Вони її бачать, вони бачать її історію, можна поговорити, якісь фішечки їм запам'ятовуються. І вони потім, звичайно, продають цим довіру до компанії, що у нас є кейси, у нас є результати. Ми вже це зробили. От я можу вам сказати вам попередній так досвід роботи з подібним запитом, який у нас був. І десяте, познайомте команду з топ-менеджерами з інших компаній для переймання досвіду та натхнення. Можна також займатися нетворкінгом, це корисно для того, щоб потім там схантити когось. Можливо, у вас є топ-менеджери із минулого місця роботи, ви з ними знайомі, так, а тепер ви стали керівником, перейшли на нову позицію. Ви можете запросити не зі своєї сторони, так, як керівник розказати, тому що В своїй вітчизні немає пророку, але запросити топ-менеджера, якого ви знаєте, що він реально круто продає, щоб він поділився. Неймовірні речі також відбуваються, коли ви не можете достукатися і пояснити менеджеру, що йому потрібно там робити для того, щоб отримати результат. І приходить топ-менеджер і говорить: слухай, тобі треба піднімати слухавку, набирати номер, робити там 40 комунікацій з клієнтами на день. Та ні, ти не зрозумів. От як мені досягти там результату і заробляти там $1000 плюс? Ну так я тобі кажу, піднімати слухавку, розумієш, і розмовляти з клієнтами, 40 переговорів на день. Якщо ти це будеш робити, і будеш це робити якісно, зростати, то ти отримаєш результат. Ні, ну може якийсь лайфхак є, та немає лайфхаку. Є результат від постійної роботи. І це набагато сильніше запам'ятовується. Так? Особливо там я запрошував також у відділу там менеджерів, які там на машину собі заробили. Так? Я спеціально запрошував, казав, поділись, там, розкажи там нашим селзам, як ти заробив на авто, працюючи з селз-менеджером. Це крута історія, яка мотивує і яка надихає. Така натхнення, мрія, вона має бути для того, щоб отримати круті надрезультати. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!